Всім привіт! Зараз я розкажу вам про трутовик сірчано-жовтий, а після цього покажу рецепт, як його дуже смачно приготувати. Під час прогулянки в лісі або біля річки ви можете зустріти такий чудовий гриб. Він в малому віці схожий на монтажну піну. Зазвичай він росте на повалених деревах, на пеньках або старих і хворих деревах. Це трутовик сірчано-жовтий. Люди завжди чомусь обминають його або й взагалі знищують, а дарма, адже він неймовірно смачний. Цей гриб часто називають гриб курка, грибна курятина, і схожість з курятиною в нього дійсно є. В молодому віці він за консистенцією схожий на відбивну. У молодому віці гриб має різатись дуже легко, як підтавше вершкове масло. Також у нього мають бути злегка салатові пластинки. Якщо пластинки вже темно-зелені, то цей гриб уже більш усього старий. Він годиться тільки на котлети. Як бачите, у молодого гриба нема сформованих пластинок, а у більшенького вже є. Але ці два екземпляри надзвичайно молоденькі. Також при зрізанні з деревини у молоденького гриба обов'язково має виділятися жовтенький сік. Гриб, який вже розділився на окремі вушка, потрібно розділити і ретельно вимити кожне вушко теплою водою. Все приблизно як із гливами. До речі, гливи, маслюки, шампіньйони, опеньки і рижики – це були мої найулюбленіші гриби, але тепер фаворит мій – це трутовик. Він по смаку майже не уступає гливі. Великий гриб я розділила на вушка і помила, а маленький слід зробити трішки не так. Ми його просто гарно миємо, бо він суцільний, і бруду всередині між вушками немає. Нарізаю частинки деревини, які могли залишитися в грибові при зрізанні, і просто добре його вимиваю від бруду. Далі розділяємо кожен шматочок і кожне вушко на слайси товщиною приблизно пів сантиметра. Це необхідно для того, щоб гриби гарно просмажились і так вони будуть набагато смачніші. Далі готуємо кляр, в якому будемо обсмажувати гриби. Вбиваємо в тарілку кілька яєць. До яєць я додаю чорний мелений перчик, суміш перців та гранульований часник. Багато спецій не додаю, щоб не перебивати смак грибів. Я вважаю, що гриби мають пахнути саме грибами, а не спеціями, тому я лише підкреслюю їхній смак. Також не забудьте додати сіль за смаком. Збиваємо яйця до однорідності виделкою. Додаємо до яєчної суміші трішки муки. І знову збиваємо суміш до однорідності. Кляр має вийти як густа сметана. На гарячу сковорідку наливаємо трішки олії, окунаємо грибочки в кляр з обох сторін і викладаємо на сковорідку. Смажимо на маленькому вогні, обов'язково під кришкою, щоб гриби гарно приготувалися всередині. Також не забуваємо перевертати. Коли гриби приготувалися, викладаємо їх на тарілку застеленою серветкою або паперовим рушником. Такі грибочки дуже смачні, ароматні і ситні. По консистенції вони нагадують курячу відбивну, мають не сильно виражений грибний смак.
Після розділяння на слайси ви також можете гриби відварити і заморозити, і потім посмажити, так як смажу я. Або змішати з фаршем 50 на 50 і посмажити смачні ароматні котлетки. Підписуйтесь на мій канал. При нагоді я зніму для вас рецепт котлет із цих грибів. Також напишіть у коментарі, чи є ще серед нас грибники, які полюбляють збирати гриби і їсти, так як люблю їх я.